Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися важливою інформацією, раз ми вже говоримо про податки, хочу ще нагадати про правила, які змінилися для мобілізованих ФОПів. Відповідні роз'яснення нам надає Державна податкова служба, також вони ґрунтуються на нормах чинного законодавства. Хочу нагадати, що Державною податковою службою України було уточнено перелік податків і зборів, від сплати яких звільняються мобілізовані фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність. Тому на період військової служби звільняється від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб, так само нарахування сплати та подання податкової звітності з єдиного податку, нарахування сплати та подання звітності з військового збору у складі податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку. Підставою для такого звільнення є подані за місцем податкової реєстрації наступні документи: заява самозайнятої особи та копія військового квитка або іншого документа, який підтверджує призов на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Також е, зазначені документи ви маєте надати протягом десяти днів після демобілізації. У разі, якщо ви перебуваєте на лікуванні, то протягом десяти днів після завершення лікування. Якщо ж ви мобілізований і маєте найманих працівників, то на строк своєї служби ви можете уповноважити іншу людину виплачувати заробітну плату. Відповідно, уповноважена людина зобов'язана нараховувати та отримувати податки та збори з доходу у вигляді заробітної плати найманих працівників. Також Державна податкова служба ще надає уточнення, що після демобілізації самозайнятої особи протягом ста вісімдесяти днів має сплатити ці податки та збори до бюджету. При цьому штрафи та фінансові санкції за цей період не будуть нараховані. От такими змінами з нами ділиться Державна податкова служба, тож і я вам про них розповідаю. Підписуйтесь на мій канал, я з вами буду ділитися максимально корисною, максимально важливою інформацією, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже багато несе нам змін і в чинному законодавстві України, і взагалі. Тому підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за коментарі, які ви залишаєте. Бережіть себе та свої родини.